Тінь на серці. Весняний ранок. Сонце ніжно проливало тепле світло крізь молоде листя дерев у міському парку. Катя йшла повільно, вдихаючи запах свіжої землі і квітів. Вона тільки-но закінчила університет і почала працювати в школі. У серці було відчуття новизни й надії. Олег зустрів її біля лавки, посміхнувся своїм легким, трохи замріяним поглядом. Його сорочка була трохи зм'ятою, але очі світилися теплом. «Привіт, Катю», – сказав він тихо. «Хочеш прогулятися?» Вона кивнула, і вони рушили разом. Розмова лилася легко, про мрії, дитинство, улюблені книжки. Катя відчула, що він розуміє її, як ніхто раніше. Вони сміялися над дурницями, і час здавався зупиненим. Вечорами Олег телефонував, запитував про день, розповідав, як скучив. Перший місяць був як казка, квіти без приводу, несподівані подарунки, довгі обійми, коли ніч була холодною. Вони мріяли разом про маленьку квартиру з видом на річку, про дітей, які бігають двором. Катя вперше відчула, що її серце наповнюється світлом, і ця людина – її майбутнє. Минуло кілька місяців, і життя стало трохи складнішим. Олег частіше працював допізна, а на вихідні часом зникав без пояснень. Катя помічала, як він став все більше дивитися в телефон, навіть коли вона поруч. Його усмішка стала менш щирою, а погляди відстороненими. Одного вечора, коли вони разом готували вечерю, Катя ненароком побачила, як Олег швидко закрив екран телефону, щойно вона зайшла в кімнату. Її серце стиснулося, але вона вирішила не питати. Через кілька днів вона побачила повідомлення на екрані, де було звернення до когось «дорога». Катя запитала про це, але Олег лише знизав плечима. Це просто подруга з роботи, не варто турбуватися. Але щось в його голосі було холодним, беземоційним. Катя відчула, що в їхньому світі починає з'являтися тріщина. Сумніви не давали Каті спокою. Вона почала більше придивлятися до деталей. Чому телефон завжди заблокований, коли він поруч? Чому він відповідає на дзвінки тихо, ніби ховає щось? Чому він став уникати розмов? Одного вечора вона спробувала заговорити. «Олеже, ти зі мною? Ти наче зовсім інший останнім часом». Він відвів погляд і відповів. «Просто втомився, багато роботи». Ці слова прозвучали порожньо. Катя відчула, як у її душу повільно підкрадається холод. Вночі вона лежала у темряві, відчуваючи важкість у грудях. В голові крутилися образи, вони разом, сміються, а зараз вона майже не знає його. Її страх перетворювався на біль, біль у відчуття самотності.
Одного вечора, коли Олег заснув раніше, Катя не витримала і взяла його телефон. Екран розблокувався легко, він залишив його поруч. Повідомлення було нечисленними, але кожне як удар по серцю. Слова кохання, плани зустрічей, ніжні звернення. Дівчина, ім'я якої вона не знала, писала про те, що чекає на нього, що він їй потрібен. Сльози текли безупинно. Катя відчула, як світ навколо розвалюється. Вона відклала телефон, не могла дихати. Раптом двері відчинилися, і Олег зайшов. Катя повернулася до нього зі сльозами і тремтячим голосом. Хто вона? Він мовчав. Потім тихо зізнався, що це кохання, яке почалося давно, але він боявся зізнатися. Ця розмова стала найважчим моментом у їхньому житті. Олег розповів, що почував себе непотрібним, що любов згасла, а Катя відчула, що весь світ навколо зраджує її. «Я так старався», – прошепотів він, але це сталося. Катя відчула, як усі мрії, обіцянки і довіра перетворюються на пил. «Як ти міг?» – запитала вона голосом, який ледве стримував біль і гнів. Він не мав відповіді, лише тиша. Катя переїхала до матері. Спочатку дні були наповнені пустотою. Вона плакала ночами, прокручувала у пам'яті їхні моменти, намагаючись знайти вину. Вона почала ходити до психолога, писати в щоденник і вчитися любити себе заново. Кожен день був боротьбою між відчаєм і бажанням жити далі. З часом Катя стала сильнішою. Вона знову почала виходити на прогулянки, займатися спортом, планувати майбутнє для себе. Минув рік. Катя зустріла Миколу на курсах з англійської мови. Він був уважним, добрим і розумів її біль без зайвих слів. Вони спілкувалися щиро, поволі відкриваючи одне одному серце. З кожним днем Катя відчувала, що може довіряти і любити знову. Її серце повільно загоювалось, і хоч рани залишилися, у її житті з'явилося світло. Вона навчилася, що зрада – це не кінець, а лише складний урок. Важливо не втрачати себе, щоб знов знайти щастя.